Інстаграм руйнує моє життя, мою впевненість у собі та самооцінку. Зараз я спілкуюся з терапевтом і нещодавно зрозуміла, якої шкоди мені завдав Інстаграм. Я прокидаюся вранці, відкриваю його, і мій живіт буквально починає боліти через те, що я бачу там і гортаю. Це викликає у мене тривогу, стрес і наповнює такою кількістю негативу. Завжди є жінки з найбільш сяючими, бездоганними, ідеально пропорційними тілами. У них товсті стегна, величезна дупа, ідеальні цицьки і абсолютно плоский живіт. Можливо, я неосознанно порівнюю себе з ними. Я відчуваю себе неповноцінною, тому що в мене немає тіла, яким, здається, всі так захоплюються. Хоча я знаю, що я гарна, але я все рівно відчуваю себе негарною. Чому я не бачу цих ідеальних жінок в реальному житті? Чи як я буквально ніколи не бачила якогось такого в реальності тепер, коли я думаю про це? Це був пост в Reddit однієї англомовної жінки, перекладений на українську мову. Я хотів би передати тобі, що люди в інсті публікують тільки найкраще. Ніхто не поділиться, що він посрався з батьком, з мамкою, що в них проблеми в сім'ї, проблеми з дівчиною, проблеми з грошами. Ні, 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 ні. В інстаграмі будуть публікувати тільки те, наскільки я крутий, яка в мене класна футболка, що в мене зараз є Rolex, що я зараз в Італії, що в мене є фоточка з таким-то авторитетом, що я маю отаку котлету за рік зароблену. І, звісно ж, на моїх постах буде не менше, ніж 10 тисяч вподобайок. Поки ти будеш відсилати свої друзям і казати: "Пожалуйста, лайкни, пожалуйста, зроби репост. Надо, щоб залетів відос в рекомендації". Ми всі порівнюємо себе з іншими. І в інстаграмі просто ужас. Вбивається твоя самооцінка та впевненість у собі. Ми переходимо до іншої статті, також зовсім іншою людиною. Це сприяє депресії та тривожності. Кожне зображення, яке ми бачимо в додатку, є поглядом на життя інших, а точніше на життя, яке вони хочуть, щоб ми з тобою бачили. Бачиш кривий зуб? Як ти думаєш, хтось би виставив фото в Інстаграм з кривим зубом? Або фото, в якому він або вона некрасива? Ні, всі будуть редактувати, фільтри налажувати, заходить в фотошоп і убирать прищі на морді, аби фото було ідеальним. Ми починаємо порівнювати своє життя з життям впливових людей з допомогою ретельно відібраних фотографій і відео.
Особисто б я ніколи не заспокоїв би свою заздрість, тому що тут дурний перевод, фомо та ненависть для себе, тому що я не мог отримати таке ж життя для себе, таке ідеально, успішне, багате життя. І замість цього я б мав би працювати на поганій довбаній роботі. От представ, ти, допустим, ходиш на якусь роботу, даже не важно, ну, возьмемо даже Макдональдс, це теж може бути. Ми всі можемо бути в такій ситуації, коли нам треба працювати в Макдональдсі, щоб просто вижити. От, наприклад, в Макдональдс, да? І ти заходиш в Інстаграм утром, перед тим, як піти на свою роботу, і бачиш мужика, який стоїть з шейхом, жме йому руку біля Бурдж Халіфи. Яким в тебе буде настрій? Або як ти гортаєш на толчке Інстаграм, бачиш моделей, спортсменів. Яка в тебе може бути самооцінка та впевненість у собі, якщо ти розумієш, в якій дупі ти зараз перебуваєш? Про що ми взагалі балакаємо? Саме гірше, що, крім того, мої дописи не отримували настільки очікуваного залучення, і це зводило мене з розуму. В тебе небагато лайків, небагато вподобайок, небагато репостів. Ти вимірюєш свій соціальний успіх і порівнюєш вподобаєчки на твоїй особистій страниці з вподобаєчками твоїх друзів. Ну ти що, як до них заходиш, дивишся на їхню фотографію, ти не дивишся вниз і не бачиш, скільки лайків воно набрало? Ти не дивишся на ту графу, ні? А потім не срівнюєш, скільки в тебе останній пост набрав? Скажи мені, не зрівнюєш, ні? Результат. Більше ненависті до себе, важкої депресії та тривоги. Єдине, що, братик, я хотів тобі сказати, це те, що краще не марнувати свій час. Ти його маєш обмаль. Багато людей грають ці кошки-мишки, розказуючи, що я ще молодий, я ще можу всього досягти, але на самому ділі ніфіга. Время ніколи, нікого не щадить, і саме більше від нього потерпають ті люди, які думають, що воно в них є. От саме більше від нього потерпають ті люди, які думають, що в них багато времени. Але время, ти його ніколи не схватиш, воно завжди йде. Тому тобі треба розвиватися, допомагати комусь іншому і чувствувати сенс своїй житті, а не жити чуже життя, яке ти бачиш по картинкам в інсті. А не жити чуже життя. І саме гірше, що ти живеш в віртуальному світі і втрачаєш самого себе. Давай остановимося на цьому.
Ти бачиш інстаграм інфлюєнсера, допустим, Ендрю Тейта. Заходиш, бачиш, ну, блін, в Ендрю Тейта немає інстаграма, ну, коротше, якогось другого. Ну, заходиш, бачиш, Rolex є. Думаєш: блін, ну цей чувак реально крутий, у нього багато бабок, у нього є женщины. Наверно, це теж буде моя ціль, щоб я собі купив Rolex, тоді мій візуальний воображаємий статус підніметься. І ти ставиш собі ціль Rolex. Оцей дурак, який просто опублікував фото, він змінив твою цінність. Замісто того, щоб ти ставив собі ціль допомогти чоловічеству, зробити щось приємне, створити щось, ти ставиш собі ціль купити Rolex. Оце мета твого життя – купити Rolex. Або ж, наприклад, ламбу, або ще що ти в нього побачиш, ну щось по типу цього. Вони змінюють твої цілі, вони змінюють твої цінності, і в итоге ти стаєш зовсім іншою людиною з іншої точки зору. То, що ти боїшся виходити в соціум. Ти думаєш, що якщо в мене такого, як у нього, немає, я буду лохом, мене не будуть уважати, то що цей пацан каже, що модно, що круто. А якщо в мене немає то, що в нього, я буду лохом. От таке в тебе осознание. Ну, таке по-любому буде. Ми всегда себе зрівнюємо з іншими, і в Інстаграмі, як я казав раніше, публікуються тільки достижения. Ніхто не публікує свої поразки там, ніхто не публікує свої проблеми і практично ніхто не жалується на життя. Це як платформа для обсуждення твоїх достижений. І вона завжди такою була. Тобі страшно показатися на світ. Тобі страшно вийти і сказати: ось який я. Але саме гірше, то що не тільки тобі страшно, ти не отримуєш і ніякої вовліченості від твоєї аудиторії. Всі привикли бачити успіх. Тачки, дівок, ролікси, дома великі, путешествия, Дубай. Це все, люди це звикли бачити. І якщо ти просто зайдеш в інсту і викладеш отаке фото, воно нічого не набере. Нічого. Тому що люди звикли до успіха. От успіх, оце про що Інстаграм. А чого б не бути, яким ти є на самому ділі? Хіба я тобі не сподобався? То, що я не передів ніяку рубашку, то, що в мене зараз мікрофон стоїть, ти сам бачиш де. Хіба я тобі не сподобався своєю простотою? Така простота тільки може бути на Ютубі та в Тіктоці. Інстаграм. Господи помилуй.